Ну, якщо не йдемо до школи, треба діяти. Це слова українського студента та волонтера Лева, який на початку повномасштабного вторгнення вирішив допомагати людям. Йому тоді було шістнадцять. двадцять п'ятого лютого він дізнався, що у Жовкові формується волонтерський штаб, та приєднався. Хлопці та дівчата вантажили буси з кордону і розвозили гуманітарну допомогу. Коли вони виїжджали, ще світало, коли повертались, вже була темрява. Якщо ж не треба було нікуди їхати, то волонтерили на Львівському вокзалі, підходили до людей, пропонували їсти, випити гарячого чаю та зігрітися, слухали їхні історії. Возили мам з дітьми зі Львову до Жовкви і селили де тільки могли. У перші дні повномасштабної війни приїхав із Житомира Ром з сім'єю у бусі з причепом. У причепі знаходились три коня та поросята, а кобила, яка мала народжувати, їхала в салоні разом з жінкою та дітьми. Вони виїжджали з дому під обстрілами і не змогли кинути тварин. Волонтерська робота Лева тривала аж до травня. Наближалося ЗНО, і треба було надолужувати пропущені уроки та готуватися до вступу. Він вступив до медичного інституту. Ми створили виставку про солідарність у темні часи і розкажемо вам найближчим часом кілька особистих історій з неї. Тут і в інсті. В інстаграмі, до речі, можна ще подивитися на фотографії героїв. Переходьте за посиланням в профілі.